Привіт, дівчата! Зараз ми поговоримо про біохімію крові. Цей аналіз ви всі здаєте. Також і важливий, преважливий момент. Ми з вами не ставимо собі діагнози, ми себе не лікуємо, але ми маємо розбиратися в аналізах. Це, знаєте, так само, як коли ми робимо ремонт, от ми з чоловіком якось зрозуміли, коли ми ставили вікна вдома, ми мали все дізнатися про вікна, щоб нас ніхто не обманув, щоб е, тримати ситуацію під контролем. Коли ми робили ремонт, ми розбиралися в усіх деталях по ремонту. Коли ми купуємо автівку, е, ми розбираємось в усіх деталях. І так само і з аналізами. Нічого страшного в тому, що ми з вами будемо розбиратися в аналізах, немає. І от біохімія крові – це дуже важливий аналіз. Там я вам писала печінкові проби, ниркові проби, загальний білок. Як е, їх розшифровувати, що вони означають. Е, але ми діагноз по ним не поставимо з вами. Це робить тільки лікар. Так ось, біохімія крові, печінкові проби. Є такі показники, як А С Т і А Л Т. Так? Це ферменти підшлункової, це ферменти печінки. І дуже важливо розуміти, що ці ферменти, вони також зустрічаються і в серці. Тобто, якщо вони підвищені, це говорить про те, що у нас е, руйнуються клітини або печінки, або руйнуються клітини серця. Обов'язково потрібно ще йти до кардіолога і перевіряти серце, роботу серця. Е, а от чому руйнуються ці клітини? Різні можуть бути процес, процеси. Це може бути пов'язано з жировим гепатозом, може бути пов'язано із цирозом, з якимсь гепатитом. Тобто це все діагностує лікар. Ми просто на них звертаємо увагу. У дітей, до речі, вони можуть бути низькі. Низькі – це краще, аби не високі. Потім білірубіни, прямий, загальний. Білірубіни зазвичай вони підвищуються при синдромі Жильбера. Синдромом Жильбера рідко що робить медицина, тому що важко, ну, взагалі неможливо позбутися синдрому Жильбера, але можна покращити е, свій стан. І що ще важливо знати, що коли підвищений білірубін, ми обов'язково дивимося жовчовідток, тому що білірубін має виходити із жовчі з калом. Якщо він накопичується в печінці, скоріш всього, є порушення жовчовідтоку, і печінка погано його теж виводить, тому білірубіни теж, якщо вони підвищені, обов'язково дивимось на наш жовчовідтік. І дуже класно допомагає Лівгард, якщо це не синдром Жильбера, просто підвищена білірубінемія, ми маємо просто собі допомогти збалансувати раціон і Можна пропити гепатопротектори, часто допомагають. Так, що ми ще, на що ми ще дивимось? Лужна фосфатаза. Лужна фосфатаза – це показник, я ще текстом вам продублюю, але лужна фосфатаза – це показник, який показує наш жовчовідтік, також, що якщо він підвищений, це говорить про порушений жовчовідтік, але не завжди жовчовідтік порушений показує е, підвищену лужну фосфатазу. Часто буває таке, я в аналізах бачу, що лужна фосфатаза рідко підвищена, е, але при цьому є порушення жовчовідтоку. Тому е, порушений чи не порушений жовчовідтік ми завжди определяємо по ліпідограмі, по лужній фосфатазі, по У З Д внутрішніх органах і копрограмі. Дивимося, як ліпіди перетравлюються, як жири перетравлюються. Е, які показники ще ми маємо з вами дивитися? Є такий показник, як, наприклад, сечова кислота. Не сечова кислота, а сечовина. Сечовина в залежності, ми, вона може бути підвищена або при порушенні нирок, роботи нирок, або при порушенні печінки. І тут ми дивимося на інші показники. Якщо підвищений креатинін, це вже печінкові проби, креатинін показує нам роботу, це білок, який показує нам роботу нирок. Якщо він підвищений, це говорить про те, що нирки перенавантажені, нирки гірше працюють. І якщо ще й підвищена сечова кислота, це говорить нам про те, що у нас порушений пуриновий обмін. Пуриновий обмін часто порушений із ліпідним обміном, коли холестерин підвищений і сечова кислота, пурини підвищені. І нам потрібна дієта при знижених пуринах, тому що це призводить до запалення в нашому організмі, до подагри і артритів. І якщо підвищена, якщо всі показники печінкові проби в нормі, а сечовина підвищена і підвищений показник, наприклад, сечова кислота разом з креатиніном, то це порушена робота нирок. А якщо е, ниркові проби нормальні, але підвищена, під, е, не в нормі печінкові проби і е, сечовина, тоді це до печінки. Е, в будь-якому випадку це загальна інформація, яку вам потрібно знати, щоб просто орієнтуватися в цих показниках. Потім, якщо ми дивимося з вами ще на той показник, загальний білок є, так, такий показник в біохімії крові. Загальний білок – це один із дефіцитів, на які мало хто звертає увагу, тому що дуже багато ми вже говоримо в соціальних мережах про дефіцити, і всі думають, що таке дефіцити, дефіцити, дефіцити. А от білок може бути низький. Якщо білок низький, що таке низький білок? Менше сімдесяти двох грамів на літр. То це означає, що вже колаген гірше синтезується, десь можуть наші, ем, наша ендокринна система недоотримувати білку, імунна система недоотримувати білку, тому що всі, всі кофактори, всі якісь е, е, гормони, все це має е, білковий характер, все це має білковий характер. Е, окрім репродук-, о, о, білків, окрім ем, Гормонів репродуктивної системи. Тому за загальним білком обов'язково дивимось. Але якщо він низький, це вже потрібно шукати причину, чому є порушений метаболізм білку в організмі. Або не їсте білку достатню кількість, або він не засвоюється із-за системи Ш К Т, або є якісь ще інші проблеми, чому у нас білок, порушений метаболізм білку в організмі. І часто ще входить в біохімію крові такий показник, як глюкоза. Глюкоза, наче вона має бути від трьох і трьох мілімоль на літр до п'яти і п'яти мілімоль на літр. Зараз референси зсовуються в сторону підвищену, тому що настільки популярний західний тип харчування, велика кількість фастфуду, вуглеводів, трансжирів, що глюкоза, інсулін, холестерин, все це повзе наверх. Тому ми орієнтуємось по цим показникам. Ось це все, що вам потрібно знати про біохімію крові, і на це ми обов'язково звертаємо увагу. Але діагнози ми самі собі не ставимо. Якщо є порушення роботи, ми маємо сходити до гастроентеролога або до ем, уролога, до лікаря, починаючи з сімейного лікаря за направленнями.